Окрім якості, ще й швидкість у дорожньому будівництві – це найважливіше, з упевненістю стверджує Олександр Шевченко. Саме завдяки народному депутатові від Івано-Франківська ремонт вулиць Ленкавського та Кармелюка таки профінансували з державного бюджету. Тепер у рекордні терміни їх устелили верхнім шаром асфальтобетону, щоб основа не простоювала, намокаючи та розвалюючись.
За одну ніч була влаштована основа на основі цементу, на основі відповідної щебневої суміші. І зразу перекрита та щебнева суміш з цементом, перекрита асфальтобетоном.
Погода справі не завада. За снігу й дощу, звісно, ремонту не ведуть, але в ясні дні по всій довжині двох вулиць робота кипить. Адже завдяки сучасним технологіям і додаючи відповідні інгредієнти, взимку будувати дороги цілком реально, навіть за дуже низьких температур.
Тут живу, колись жив, і тепер працюю, підзаробляю, і ходжу пішки в основному. Їздити я рідко коли їжджу. Та раніше тут дороги не було просто, та все.
Я тут працюю. Я задоволений, звичайно, ніж ходити по велосипедом, особливо їдеш. А я зранку в 5 ранку на роботу йду. Ну, ти їдеш тими ямами, а тепер вже буде супер.
Значно більше за погоду заважають справі гальмуючі ремонтні роботи неузгоджені підземні комунікації. Після покриття першим шаром асфальтобетону на дорогах підіймають на остаточний рівень численні каналізаційні люки.
Вони затримали десь принаймні на тиждень-два, поки робилося це. Тут же ж могло робитися раніше. Записувався, я розписувався, що поремонтували дорогу. Ну, слава Богу, взялися, ремонтують і надіємося. Я теж машину маю, хоч стареньку, то не було права проїхати. Розумієте?
Це затримка цими люками, бачите? Їх дуже багато на цьому, на Кармелюка, там на Ленкавського менше.
На мій погляд, всі ті люки при таких капітальних ремонтах треба було виносити або в тротуари, або в зелені зони. Але, на жаль, не ми вирішували, і не ПБС, і не я особисто не вирішував, яким чином це все робити. І проект робили відповідні міські чиновники.
Після того, як обидві вулиці вкриють іще одним шаром асфальтобетону, на нього залишиться лише нанести розмітку. Наразі тут облаштовують тротуари та встановлюють бордюри.
Треба ще трошки доробити, але я думаю, що все буде добре. Я здивований, що взагалі ремонтують.
То добре, що зробили файну дорогу. Це дуже і людям приємно жити, і на машину ходити.
А поки автомобілям до проїжджої частини зась, ситуацією з задоволенням користуються не лише пішоходи, але й велосипедисти та мами з візочками.
Час кішимося, нарешті дорогу поставили. Гарантію дають то на 10 чи на 15 років.
Тепер ми з коляскою, з ровечком тут катаємося, наблюдаємо, як працюють.
Фірма ПБС, яка займається ремонтом, гарантує мінімум 10 років експлуатації дорожнього покриття. Крім того, в зимовий період готові й обслуговувати вулиці, відремонтовані ними.
Фірма ПБС готова підписати відповідні угоди на обслуговування цих вулиць. Але я думаю, що навряд чи це вдасться зробити, тому що Влада тоді повинна буде всім решта мешканцям пояснити, чому так неякісно чистяться інші дороги. Якщо і ПБС, я особисто буду чимось займатися, то ми будемо робити це швидко, якісно і в інтересах громади.
Роботи в максимально стислі терміни не самоціль, а необхідність, каже народний депутат, адже ці шляхи потрібні як місцевим мешканцям, так і водіям.